Так, трансляція почалася. Я не буду довго. Всі, хто зайдуть, прошу вас поширювати. Вітаю, браті і сестри. Чому Залужний – це внутрішній ворог України і що взагалі робити? Слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я передусім хочу подякувати кожному з вас за те, що ви поширюєте мої відео, пишете свої коментарі. Це відео є дуже важливе, тому важливо його поширювати. Зберігайте, поширюйте на інших соціальних майданчиках для того, щоб українці знали правду і могли орієнтуватися, як далі бути і як в цілому діяти. Шокуюча інформація кілька днів тому я бачу для вас. Ви обговорюєте те, що я опублікував кількість загиблих серед солдатів Збройних сил України. Це понад 310 тисяч, тих, що можна буде, в принципі, підтвердити. Інформація варіюється в умовах воєнних дій, не так просто отримувати інформацію і немає так швидко обміну інформації, але інформація може бути кількість загиблих більшою навіть і складати понад 350 тисяч. І це дійсно шокуюча інформація. Так само шокуюче сприймалася інформація минулого року, яку я опублікував по тому, що в Україні залишилося менше 24 мільйони людей, і тоді так само всі критично це сприймали. Але цього року Кабінет міністрів підтвердив цю інформацію, і тому багато хто з вас приходили, казали: о, ви нам тоді ми не повірили, ви нам говорили. І сьогодні треба розуміти, що за моїми даними серед цивільного населення величезні втрати, і там втрати складають понад 3 мільйони, 3,5 мільйони людей, і тому так, це дійсно шокуючі цифри. І коли взагалі, стане відомі всі деталі, то люди будуть шоковані. У нас за різними підрахунками, прогнозами, після війни, коли вже все закінчиться, ось, ну, воно як закінчиться, воно перейде трохи в холодну фазу, але після війни в нас буде близько 15 мільйонів людей, навіть вже серед тих, хто народиться, будуть з психічними розладами. І це ще більш критична, шокуюча інформація, але нам лишиться з цим жити, тому що історія така, що ми маємо проблему, коли ми боремося з зовнішніми ворогами і, на жаль, маємо внутрішніх ворогів і боремося з внутрішніми ворогами. Я дійсно бачу, вирішив поговорити з вами так більш предметно і більш детально, бо дійсно бачу, що люди не розуміють, люди фактично моляться на Залужного і кажуть, що це там ще лишилося його в святі записати, і навіть багато кажуть, майбутній президент там і так далі. Ну, люди, ви що? Ну, я вас прошу, ну, почніть трошечки міркувати. Я вам зараз дам інформації і Ви зрозумієте просто, що насправді відбувається. Як ви знаєте, я при попередній владі мав деяку співпрацю з командою Порошенка, і коли дізнався, що Порошенко має родинні зв'язки і бізнес-зв'язки з Медведчуком, і там це все з Росією воно тягнеться, і я абсолютно це пішло в розріз з моїми націоналістичними принципами, я є українським націоналістом, і відповідно я навіть публічно тоді вибачився, абсолютно припинив будь-що там, якісь ілюзії плекати і так далі. От. Але я більше співпрацю мав з Службою безпеки України. У мене є досвід у плануванні спеціальних операцій в технічному напрямку, в інформаційному, і я займався більше цим напрямком. У 2014 році я давав присягу, складав на вірність українському народу, на вірність України, я ж не присягав президентам. І як тільки настала така необхідність, я виконав свою присягу і ціною навіть власного життя, і потім ще багато-багато після того отримував різних інформаційних провокацій, але я зробив те, що повинен був зробити, за що, власне, в 2019 році зі зміною влади мало життя не втратив, і багато хто знає цю інформацію, вона ще свої відповіді знайде, але ми ж сьогодні маємо той факт, що тоді нас почали тиснути з усіх сторін. Якщо хтось скаже, що ніби при Порошенку чого, там, значить, виходить, що при Порошенку було краще, ні, ми просто після Майдану ми сформували кістяк громадянського суспільства, і цей кістяк, він функціонував більш активно. А зараз, в час того, коли відбулася зміна влади, влада фактично готувала країну до здачі, і вони просто не розрахували, бо цей кістяк, він спрацював. Завжди меншість, вона є рушійною силою. Ну, це як автомобіль. В автомобілі двигун, він же ж менший за автомобіль, він рухає всю ж цю конструкцію, в залежності, як кермує водій. Але в нас ми сформували кістяк громадянського суспільства, но конструкцію було якраз впроваджена ця історія з боку ворожих спецслужб в Україну, в результаті якої Зеленський став президентом. Вона була з конкретною метою для того, щоб цей каркас, структуру цього механізму, його максимально розбалансувати. Тому і ви бачили, як інтегровувалися, ну, як ви бачили, ті люди, котрі орієнтуються, бачили, як інтегровувалися ворожі агенти в спецслужби і що робилося, як робилося. І ми лише, повірте мені, я не можу розказувати вам там певну кількість інформації з того, що я володію. Я ділюся з вами тою інформацією, яку можу дати, і якщо би знали люди всю інформацію, і хто, які агенти, куди, то люди би були не просто шоковані, а збожеволіли. Тому суть така, що сьогодні важливо розуміти, що ми маємо, на жаль, прикру таку ситуацію, коли ми боремося з зовнішніми ворогами. Нам організували цю війну, геноцид української нації спланований бандою міжнародних злочинців, і їхня мета, ми розуміємо, я багато разів вам говорив, яка їхня мета. Ось, і Ми боремося з зовнішніми ворогами, але маємо і внутрішніх ворогів. Так ось, повертаємося до Залужного. Хто такий взагалі Залужний? При попередній владі Залужний був начальником штабу, таким собі завгоспом. І я тоді займався, звісно, іншим напрямком. Ви бачили там різні розслідування журналістські, коли говорили про розкрадання в армії, про наживання, про бариги, про це все. Але тоді дійсно попадала інформація, що ця вся група Залужного, вони там сиділи на цих схемах по пальному, і часто ці махінації з талонами по пальному там були. І я думаю, не тільки, і вони добре там нагрівали кишені. Але як так трапилося, що Залужний опинився на посаді головнокомандувача Збройних сил? Ми бачили там інформацію з різних публічних джерел, що Порошенко зустрічався після повномасштабного вторгнення з Зеленським, але я, за моїми даними, Порошенко зустрічався регулярно з Зеленським і до повномасштабного вторгнення, і вони випрацювали механізм спільної взаємодії, тому що це ж мафіозно-олігархічна система, у них своя тактика, стратегія взаємодії. От. І в результаті цих договорняка цього між Зеленським і між Порошенком, Залужного якраз було поставлено на посаду головнокомандувача Збройних сил. І якщо ви подивитеся уважно, хто оце все оточення з Залужним, це все люди Порошенка. Ну, але в телевізорі ви продовжили бачити, що Порошенко критикує, каже, що він опозиціонер. РЕВЕДЖУК говорить, що він опозиціонер, зрозуміло. От, не може ніяк розділити корону опозиціонерів між собою. Зеленський свою історію має, і так би мовити, кожен отримав своє. Але я вам просто лише говорю, щоб ви зараз от перевірили мої слова і відкрили законодавство і знайшли хоча б в законодавстві таке явище, як закон про опозицію. Немає, ви не знайдете цього. В Україні немає опозиції, це все єдиний механізм влади, мафіозно-олігархічної системи, а все те, що ви бачите в телевізорі, це лише технологія, яка діє з часів давнього Риму. Технологія «розділяй і владарюй». Тому ви сьогодні бачите, як, наприклад, мусолиться тема в медіа, що нібито Залужний, влада хоче змістити Залужного і поставити Сирського. І от Залужного рекламують оцю всю тему, розкручують активно оця вся група порошенківська і їх наближені до них, і вони там говорять, що Сирський поганий, Залужний хороший. Але ж насправді, як можна відділяти? Ну, от я там читав коментарі, люди мені кажуть, от той поганий, той хороший. Ну, от уявіть собі, як мені, наприклад, сприймати цю всю історію. Тобто мені потрібно сказати, що Зеленський є державний зрадник, він є дуже поганий державний зрадник, він є злочинець, він є дуже поганий злочинець. А от Залужний, він є злочинець, але він не дуже поганий злочинець. А Сирський, він є поганий, але він там трошечки якийсь там гірший або кращий. Ну от уявіть, ну як мені розділяти там, наприклад, Порошенко є олігархом, поганим олігархом, а Коломойський є олігархом, трошки гіршим олігархом, а той є олігархом, трошки кращим олігархом. Ну якось, ну, дуже прошу вас, ну трошечки розумійте, про що ми говоримо і який рівень ми маємо розуміти, яка взагалі який контекст цього всього. Так от, повертаючись до всієї цієї історії, а ми зараз чуємо в Європі, в світі, на американських медіа, ми чули вже кілька таких меседжів, що Зеленський фактично є одним з найбільших корупціонерів Європи. У мене одна з освіт є магістр економіки, і я просто не буду вдаватися в деталі цифр, а простими словами вам спробую пояснити, щоб ви розуміли взагалі, що і як виглядає у реальності. Україна за рік часу, зараз вже там більше, але беремо лише відрізок часу з часу повномасштабного вторгнення, Україна за рік часу отримала сумарно міжнародної допомоги на понад 200 мільярдів доларів. Що це за цифра? Щоб ви розуміли, простими словами, це 5 бюджетів, трошки більше як 5 бюджетів України за один рік. Тобто це беремо на 5 років, Україна формує свої бюджети. Така кількість гуманітарної допомоги була отримана за рік, зараз уже більше. Масштаби розкрадання гуманітарної допомоги, ну, коли я кажу, коли почнеться масштабне розслідування, світ буде шокований від того, що насправді і як відбувалося в Україні, так само, як будуть люди, українці, котрі зараз активно вірять і в ці брехливі марафони, різні олігархічні медіа, українці будуть не менш шоковані тим, які злочини, а я серйозно маю підстави вважати, що з тих усіх матеріалів, інформації, яку я отримував, яку я маю, якою рівнем інформації, якою я володію, серйозні підстави маю вважати, що Зеленський – це історія у співдружності з Путіним, і вони вчинили серйозні злочини проти людяності. Тобто, якщо Путін є воєнний злочинець, то Зеленський – це нічим не краща історія. І насправді у цьому всьому є страшна річ того, що цей геноцид української нації організований бандою міжнародних злочинців. І вони на очах у всього світу роблять такі страшні масштаби трагедії і злочини лише, ну, там мета зрозуміла, але вони маніпулюють. І європейці вже потрошки почали розуміти, з ким вони мають справу, з яким рівнем аферистів, які мають доступ до інформаційної частини, бо 95-й квартал, ви ж розумієте, що це медійники, вони прийшли, вони почали активно використовувати цю всю стратегію і застосовувати її, бити нею по Європі. Ера популізму масово почала ширитися в Європі. І ми побачили такий перший сигнальчик на саміті НАТО у Вільнюсі, коли європейці зрозуміли, з ким мають справу, і вони так акуратненько сказали: добре, добре, але, але. І оці але мають важливі складові, в які українці повинні розуміти, що сьогодні потрібна активність. Тому я зараз вас дуже сильно прошу про активність. Ви маєте розуміти, що така кількість втрат, яку понесла українська нація, І так масштабно, як українську націю обманом і брехнею на українській нації наживаються, так як використовують війну для власних інтересів, такого ще в історії людства не було. За оце 21 століття, це на очах у всього світу. Чим більша брехня, вони ще цю брехню прикрашають різними фантиками, і люди в це вірять, і ця ілюзія обману, вона ретранслюється всюди, але нам з цим доведеться жити. І наша основна мета – це перемогти. Мене, як ви знаєте, цікавить тільки перемога України, але як над зовнішніми, так над внутрішніми ворогами. Зеленський вчинив державну зраду. Ви пам'ятаєте, що не було оголошено стану війни. Це були серйозні речі, які стосуються міжнародного механізму, репарацій тощо. І ми в результаті маємо розуміти одні прості істини, що те все, що сьогодні було використано і був вплив на українців формулою «не на часі», те все працює проти нас. Бо ви подивіться, ми говоримо про Залужного, ми говоримо про те, що сьогодні люди вірять в цю ілюзію обману. А це людина, він за походженням росіянець, в нього немає розуміння. Тут сьогодні оточення, все фактично військове керівництво – це етнічні росіянці. Вони не мають розуміння, чому українці рвуться і відстоюють так. Тобто вони готували Україну до здачі, і в них не було розуміння того, що українці дадуть відсіч. І ви подивіться, що вони виробляють з військовослужбовцями. Ну, розумієте, ви можете мені не вірити, але понад 33 тисячі військовослужбовців сидять по тюрмах. Понад 9,5 тисяч військовослужбовців з вироками. Вони, як тільки хтось з військових скаже про те, що там чи там десь розкрадання іде забезпечення, або його вбивають під виглядом самогубства, або саджають в тюрму. І я вам ці речі показував. Тобто це реальність. Війну використовує Офіс президента в своїх цілях, диктатуру сформували. Та таких злочинів, я ж кажу, злочини проти людства. І це серйозні речі. Тому ми говоримо зараз, що є контрнаступ, і як нам, люди питаються у мене, а як бути, щоб зменшити втрати? Я сьогодні навіть проводив консультації там з різними військовими, я вивчав там різну інформацію по війнах попередніх, різних, там і югославська, і різних війнах сирійській. Коли відбувається такий масштабний регрес в армії, то військове керівництво йде у відставку. В умовах активних воєнних дій ми маємо розуміти, що сьогодні є необхідність серйозно кричати про те, щоби залучати зовнішній військовий кабінет як контролюючий орган з країн-партнерів, котрий буде займатися на рівні дорадчого органу і сприятиме та допомагатиме у плануванні технічних процесів для контрнаступу. Ну як можна говорити про контрнаступ, коли ви чуєте, ну для мене Залужний — це абсолютно пустоголовий, це ну ні про яке командування, це людина, яка мостить собі славу тілами наших військових. І в нього абсолютно немає розуміння в прогресивних військових тактичних процесах. Тобто абсолютно немає. Це радянщина, це паркетна радянщина. І коли ви чуєте якусь оцю нісенітницю, це не відповідає дійсності. Тому що я, пам'ятаєте, вам показував інтерв'ю, і це... Я розумію, що багато критики на мене буде. Дивіться, я вам кажу правду, я не прагну бути популярним політиком. Ви можете мені не вірити. Ви просто перевіряйте мої слова і дуже холодно сприймайте інформацію. Бо ви емоціями сприймаючи, ви не розумієте. А коли холодно почнете сприймати, ви потім... Я розумію, що ця критика, це все, кажуть, Залужний президент, ну, люди добрі, схаменіться. Не можна ніяк розділяти Залужного, Сирського, Зеленського, Порошенка. Це одна структура, мафіозно-олігархічна система. Сьогодні це злочинці, це внутрішні вороги. Тобто немає Залужного, це колективне. Його порозрекламовували по міжнародних медіа, але ви ж побачите, коли почнеться розслідування. Що буде? Оточення Зеленського, Зеленський, та вони нагріли собі такі, тільки за моїми даними собі, вони нагріли кишені на понад 10 мільярдів долярів. Оце близьке оточення. Ви уявляєте собі в той час, коли українці по копійчині здають на Збройні сили, ці люди поформували своїх так званих волонтерів, які різною брехнею влаштовують збори, і потім з цих зборів будуть за ваші ж кошти робити з вами маніпуляції. Так само телемарафон, так само ці всі речі. Ну, достатньо лише звернути увагу на нікчемного керівника головного управління розвідки Буданова. Ну, просто це все. Але що дуже важливо, я хочу звернутися до українців, щоб мене дуже правильно зрозуміли. Бо скажуть, всіх і вся критикуєш, а хто тоді нормальний? У Службі безпеки я співпрацював з Службою безпеки України, і у мене є фантастичний позитивний досвід роботи з цією структурою. Я маю людей близьких у головному управлінні розвідці, у Міністерстві оборони. Це надзвичайно патріотичні люди. І важливо розуміти. Наприклад, Служба безпеки України має кадровий склад понад 36 тисяч людей. Більшість цих людей – це абсолютно патріоти України, які захищали, працювали і працюють в інтересах українського народу. І повірте мені, влада змінюється, політики змінюються. Ці люди як працювали в інтересах України, так і працюватимуть. Зрозуміло, що є якісь спокуси всюди, це всюди є. Тому дуже правильно прошу мене зрозуміти. Є керівництво, а є склад особовий. Це так само, як Збройні сили. Є керівник Збройних сил України, а є звичайні солдати. І от чому Україна не впала, це завдяки українцям, Завдяки Збройним силам України, завдяки нам, активним громадянам. І коли ви чуєте, що Зеленський сформував міжнародну коаліцію, це також не відповідає дійсності, тому що українці, які у світі в перші дні повномасштабного вторгнення вийшли масово на мітинги, сформували якраз цю міжнародну підтримку, підняли активно суспільство і дали про себе знати. Тому це важливо. Ніякої заслуги Зеленського немає в цьому. Завжди запам'ятайте собі, заслуга влади може бути тільки в тому випадку, коли вона працює в інтересах української нації, якщо ми говоримо в умовах України. Влада не працює в інтересах української нації. Ви бачите, скільки, як тотально іде оце свавілля, які закони приймалися, що вони, як вони маніпулювали, як вони крутили, викручували, як вони тиснуть по нас, по патріотичному сектору, як вони витискають абсолютно всіх, на мене заборону поклали в медіа, ви це все бачили. В контрнаступі сьогодні дуже важливо, я прошу всіх родин військовослужбовців. Сьогодні немає такої людини, в кого би не було в родині людини, котра стала на захист України. Всіх дуже прошу, сьогодні активізуйтесь і піднімайте питання серйозно про те, щоб був контроль за рішеннями, за виконанням рішень і тисніть на владу в спосіб закону Конституції України. 5 стаття Конституції України, перше джерело влади – це народ. Як далі діяти? Нам доведеться відроджувати Україну, нам доведеться перемагати. Сьогодні різні розмови ведуться, люди кажуть, дивіться, я вам лише скажу, що минулого року воєнного перевороту дивним чином не відбулося. Я пам'ятаю з тими військовими, з якими я активно спілкуюся, постійні комунікації, мої добрі друзі, які радяться, з якими спілкуємося, вони говорили, що на той час, як не відбулося воєнного перевороту, і нам сьогодні важливо розуміти, що чуємо, кажуть, буде революція, будуть майдани, будемо зносити владу. Дуже важливо розуміти одну просту істину. Нам сьогодні треба робити так, щоб не підіграти ворогу, росіянцям, і водночас, щоб не втратити собі державу. Тому я дуже прошу вас про активність. Я кілька днів тому оголосив про те, що ми формуємо центри по всій Україні і закликаю кожного з вас формувати центри спротиву українським ворогам. Але єднайтеся групками, щоб ви були в постійній комунікації, ті, хто що може робити. Тому що нам дійсно доведеться відроджувати Україну і нам доведеться дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, своєрідний контрнаступ проти внутрішніх ворогів. І тому дуже важливо, я прошу кожного з вас, масово поширюйте це відео і активізуйтеся, комунікуйте 2, 3, 5 людей, щоб ви мали собі такі групки і між собою координувалися. Буде чіткий меседж, слідкуйте за моїми соціальними мережами, буде чіткий меседж. Ми маємо основу п'ятого універсалу, яка прописана, в якій прописана дорожна карта, ми маємо реалізувати і запустити в дію.
Тільки не в ту дію, яка контролюється російськими фірмами. Мова про дію, про рішучість дій українців, бо ми дійсно можемо втратити державу, і втрати будуть ще більші серед населення цивільного і інших. Тому що контрнаступ, що Збройні сили до кінця осені зможуть реалізувати, з тим результатом зайдуть далі в процес політичних угод, тому що почнуться вибори в різних країнах, і Україна відійде на другий, третій план, як у військовій, так і в інформаційній підтримці. Тому, що дуже важливо, це розуміти і усвідомлювати, що, власне, ці люди, котрі зараз є вищим політичним військовим керівництвом, вони якраз роблять цю тактику, бо вони формують свою перемогу, своїх героїв, роблять це для виключно своїх власних інтересів, щоб утриматися. І так само геноцид української нації був чітко спланований, і ці всі речі, вони формувалися з чіткою метою заради того, щоб власний інтерес передусім реалізувати. Тому ми маємо розуміти, що чіткі меседжі будуть отримані вами. Я прошу вас єднатися, не шукати собі політичних ідолів, єднатися заради України, довкола України, довкола української ідеї. Ідея п'ятого універсалу – це чіткий план відродження України. Я дуже прошу вас, єднайтеся. Чим більше вас зі мною, тим ефективніше ми зможемо зробити дію і дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Ви маєте запам'ятати одну дуже просту істину. Зеленський повинен сісти на довічно, вся мафіозно-олігархічна система повинна бути повністю розбита в пух і прах, всі їхні очільники та взаємопов'язані з ними мають піти з вироками, з конфіскацією і націоналізацією незаконно нажитого ними майна. Але ще раз дуже прошу вас зрозуміти і усвідомити, що коли ви чуєте оці всі майдани, оце все, ніякі революції вже нічого ефекту ніякого для країни і для нації не дадуть. Ми маємо говорити про те, що українська влада в державі Україна має належати українській нації. Наступним керівником держави має бути тільки етнічний українець. Все інше ми більше не зможемо найближчі 50 років отримати такого шансу. Бо відродити Україну не так уже просто буде. Цифри шокуючі, справи кепські, але ще не так все критично, як може бути. Тому я дуже прошу вас, почуйте мене холодним розумом, не емоціями. Бо емоції точно не роблять ваш дух міцнішим. І не треба впадати у відчай, плакати.
Кожного хтось несе втрати. Плач нікому не дав свободи. Боротися треба, бо тому що сьогодні у нас така ситуація. І знаєте, можна всіх звинувачувати. І мене можна звинуватити. Ну, як там приходять боти і пишуть, що, значить, та навіть писали, що я війну почав, та що я там тільки не робив. Розумієте, важливо розуміти, що сьогодні я пропоную вам важливий процес для того, щоб ми не втратили нашу батьківщину. Якщо ви мене не почуєте, на жаль, але потім буде пізно. Бо тому що я говорив з 2019, 2018, 2017 році і ще 10 років тому. І просили, і говорили. Тому, браття і сестри, я дуже прошу вас, не плекайте ілюзій, живіть реальністю, вірте в Господа Бога, вірте в Україну, вірте і дійте, допомагайте Збройним силам України, не яким фондам великим тощо. Допомагайте Україні. І важливо розуміти, що ті, хто українці є по різних країнах світу, це також стосується і вас, тому що Україна залежить від кожного з нас. Прошу поширювати вас масово всюди. П'ятий універсал, заходьте, тут в коментарях буде також посилання, в відкритому доступі є. І єднаймося для того, щоб реалізувати справедливість у новій державі і відродити велику Українську Народну Республіку. Слава Господу Богу і слава великій Україні!